Всім дай Боже здоров'ячку. Хочу показати вам, що в мене розцвіло, яке чудо. Боже, вона серединку показує. Бачите, отак серединку. Оце така в'юнка троянда. Вона називається Симпатія. Інколи не бачу, бо сонце засвічує. Інколи кажуть симпатія, але правильно симпатія. Вона мені видала отакий пагін. Отакий, такий, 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 такий. І тут маємо отакий цілий букет. 2, 4, 5 бутончиків. Такий цілий букет. А пахнюча. Ой, як вона пахне. Такий солодкий, солодкий запах. Такий запах парфумів якихось дорогих. Ну, краса неописуєма. Як на українській мові буде, ну, одним словом, буде на російській. Буде краса неописуєма. Но не описана, напевно. Бачите, і вона тут в парі ще з моєю красунькою. Це симпатія, а оце буде просто красунька. Оце просто красунька, бо вона без назви. Мені жіночка дала черенок, і з черенка я її виростила. Вона в мене була перша в'юнка. І отака красуня, бачите, але вона сиплеться, вона дуже грязнуля. Отака повністю відкрита. Так вона виглядає. Отак. Тоже з серединкою. Такий бутончик. Де ще показати гарно. О, такий бутончик, як піон. Ой, божечку. Але вона має такий дуже, дуже ніжний запах, дуже ніжний. Не такий більш виражений, не такий, як симпатія. Ну, симпатія взагалі збиває з ніг. Оце чудо. Я дуже хотіла придбати її собі в свій квітничок. І таке чудо у мене <laughs> появилося десь на початку, десь, можливо, навіть в травні я її купила на базарі. Я знайшла в дівчат. Вона була з кореневою закритою. Я надіялася, що вона десь, можливо, в кінці літа дасть мені таке щастя, так ощасливить мене, але не так скоро. Той пагін був між отою красунею, і я навіть не підозрювала, що це її пагін.
Ну, це теж не менш красива квітка. Ой, у нас, певно, буде дощ. Львівщина, певно, Бог дасть дощику трошечки. Ця теж не менш красива, вона маленька. Ну, Симпатія теж не є велика, невеликі квітконоси. Ну, але тут ще не варто говорити вголос, <laughs> тому що то перше цвітіння, можливо, щось зміниться. А колір такий аксамит-аксамит, такий дуже велюр-велюр, такий дуже, а пахне. Ой, я зараз впаду. <laughs> Ну, така краса появилася у мене ще одна. Я там ще підкупила собі, підсадила, але поки що потішила мене тільки Симпатія. Ще дуже б хотіла. Ой, а ця щось почала. А звідки в неї такі плями взялися? Іржа чи що? Треба її покропити негайно. Ой, а я завжди казала, що вона не хворіє. А що таке? Ну, це і, бачите, вона рядом, листочки такі, як шкіра. Такі блискучі-блискучі. І вона рядом, ця захворіла, а ця, Богу дякувати. Зараз оце. Це, ні, це пагін від тої красуні. Я вже подумала, що від неї, оце теж від неї. Я вже арку купила, таку арочку. Я би їх хотіла дві, я планувала, не хотіла, я планувала їх дві на арочку. Але вони, бачу, не вмістяться. І оця буде на паркані, оця красуня. А оця буде на арочку Симпатії. Вона підгоріла, ну, але що хочете. 44-45 на сонці, ну то нереально не згоріти. Вона і так молодець, так трошечки підгоріла. Ну, але ми хотіли літа, ми хотіли грітися, ми плакали, що нам <laughs> холодно, що весна не така. Ну, то тепер маємо. Гріємося і мовчимо. Нікому навіть не признаємося, що нам жарко. Отаке щастячко. Я в шоці. А, як вона пахне. Ну, то не передати словами не можна, то треба все понюхати. Так що, якщо хтось мріє пахучу в'юнку троянду, то прошу дуже, шукайте Симпатія. Але щоб не був пересорт, бо я так вже купляла Дон Жуан. Боже, я у Фейсбуці як побачила що продається ця троянда, ця рослина. Я була щаслива, я купила три штуки. Воно мені прийшло, зараз я вам покажу. Вже липень місяць, вже перше квітування закінчилося, вже в друге квітування йдуть трояндочки. А вона, бачите, пустий пагін, пустий пагін. Ну, листочки в неї теж нормальні, не бачу, щоб чимось вона хворіла. Але отак во зріжу. Чекайте, чи я показую, бо сонце, не сонце, але засвічує. Трошки похмарилося. Пустий пагін зріжу, а воно знову видасть пустий пагін. І отак в мене вже липень місяць, і я підрізаю, але я вже підрізати не буду. Чекаю, бо там того літа під осінь вона мені видала була одну квітку, і я подумала, що це пересорт, це в'юнка троянда ельф. Так я в інтернеті вишукала характеристики ну, по квітці. Я страшний, <laughs> страшний хто я? Не скажу, хто я. Ну, одним словом, дивіться, не прийде на голову, хто я. Ну, одним словом, я сама так визначила і тішилася, думаю, ельф теж гарний. По характеристиках я читала, думаю, нехай буде. Ну, а то бачу знов, вона, можливо, десь під кінець літа щось мені дасть. Ну, але на даний час я нічого тут не бачу. В'юнкого нічого теж тут нема. Можливо, тому що я різала, але ні, була б дала отак базальний пагін. Тут нічого нема в'юнкого. Ну, вона нехай ще сидить. Подивлюся ще на квітку, полюбуюся. Осінню я її пересаджу в інше місце, але вона була там, де симпатія. Вона вже в іншому місці. Ну, ще попробую. Ще в інше місце, бо вона була так і тут під парканом. Тут симпатія, а тут вона. Вона тут була під парканом. Ще в інше місце заберу, повторююся, вже не вперше. І подивлюся до наступного року. Якщо наступного року вона буде мені отакі цирки, коники показувати, то вона піде на мусорник. Ну а для чого вона? Щоб я бігала, душу травила, чекала, надіялася, а результату нема. Тож не перший рік. Вона була куплена десь так у липні попереднього року. Я йому писала, ну то я шкодую, що я писала.
То дуже важка людина, і кому попадається у Фейсбуці Андрій Ковальчук, не рекомендую. Виховання там нуль, він мене заблокував. Він сказав, що треба було скоріше йому писати, але який результат? Ну, одним словом, не буду про це. Отака краса. Надіюся, що вона мене потішить теж. Можливо, щось зміниться, не знаю. Дуже би хотіла, бо самий кущ, я бачу, здоровий. І попереднього року він нічим не хворів, і цього року, ну, я його, звичайно, оприскую. Як оприскую всі троянди, то й його оприскую. Але щоб так чимось захворів, як чайно-гібридні троянди, треба пильнувати, то такого я не замічала. І хотілося б, щоб він мене тішив, щоб він цвів, тішив мене. Ну, але і не тільки мене, хто приходить до мене. <laughs> Ще хочу показати, що я собі ще придбала на базарі. Ну, піти на базар і прийти без квітки — це не по-нашому. <laughs> Отаку я притягнула вчора гортензію. Назви жіночка не знала. Ну, я не знаю, що це. Тоже спеклася на сонечку. Але я її рятую. Бачите, я вчора її поставила в корневін. Ще треба від хлорозу обробити. І будемо витягати. Можливо, вона мене ще потішить. Ну, то жіночка хотіла 60 гривень. Ну, хотіла, я й заплатила 60 гривень. Вона мала ще якусь, ну та була трошечка інший бутончик, теж не знала назви. Я би не хотіла, щоб були низькорослі. Я хочу високорослі, не в горшки, а на відкритий ґрунт, на квітник. О, і я притягнула то щастячко до хати на свою голову. Тепер думаю, як рятувати. Але я думаю, що мені вдасться. Я індіголету купила теж, це в'юнка троянда бускового кольору, бускового сиреневого, <laughs> бускового, фіолетового. Ну, не знаю, так на картинці, по характеристиках так було. Я купила теж, вона була повністю висохша, повністю. Я її корневіном, не пам'ятаю, чи я казала, цю теж я замочила в корневіні. Ну, вона вже випила, бо вона теж була в жахливому стані, суха.
Індіголету теж в корневіні прикривала баклажкою, все обрізала під нуль, і тепер бачу, пішли відростки. Можливо, з неї ще будуть дівки, буде ще <laughs> мене тішити своєю дівочою красою. Отак я собі помаленьку підкуповую, висаджую, мордую себе, мордую, бо це жахливо. Це, щоб рослинка пропала, для нас це є страшний траур. Ну, це не можна сказати, що це на рівні з людською втратою. Так не можна казати, бо людська втрата дуже важка, дуже. Ой. Ми на днях похоронили племінничку 38 років. Ой, ну давайте про квіти. І дуже важка втрата. Що би то не було, живе хоче жити. І надіємося, що ми будемо для них надійною опорою, ми їх врятуємо. Ну, я бачила, вона мала тільки дві, та жіночка, але мені дуже подобаються отакі квіти. Якось вони називаються фектильні, чи як, <laughs> і не фектильні, оті фектильні, чи наоборот, ті фектильні, ті не фектильні. Ну, одним словом, мені подобаються такі квіти. За тої квітки я її собі прикупила. І надіюся, що ми подружимося і ми будемо тішити одна другу. Я її буду ходити, любити, а вона мене чарувати своїми квітами. Всім бажаю гарної неділі, щасливої неділі, мирної неділі, добра, злагоди. Бувайте здорові! Па-па-па-па.